Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок, спонсорувати. Ну що ж, Трамп, обраний президент Сполучених Штатів Америки, але який ще не інавгурований, так, призначив відповідальним за Україну такого собі пана Келлога, так, якому 80 років. Ну, скільки пану Трампу? 78, так. Ну от, всі такі хлопці. Так ось, призначив його, і його ідея і ідеологія подолання цієї війни полягає в замороженні її по лінії зіткнення. Так. На час замороження. І деякі наші ну, соціологи, чи політологи, чи блогери говорять про те, що Україна то згодиться на це все, але Московія, Путін, схоже, на це не згодяться. Я з цим не згоден. <laughs> Даруйте за тавтологію, я не згоден з тим, що Московія не згодиться. В неї залишилося ще скільки там? Ну, цілий грудень і 20 хвилин, пардон, 20 днів ще січня 2025 року. І за цей час, дивлячись на темпи її наступу на Донбасі, я не знаю там, наскільки це правда, але кажуть, що за попередній тиждень вона захопила дуже велику територію на Донбасі, Московія. І, ну, за логікою речей, так я не знаю, яка там ще у кого логіка речей, але за логікою речей, схоже, що Московія саме й готується до замороження цього конфлікту за Трампом і за Келлогом. Так, після 20 січня, по лінії зіткнення. А для того, щоб ця лінія зіткнення була посунута якомога далі, так, по території України, то і відбувається оцей наступ. Перманентний, постійний, безперервний, щоденний наступ московських військ. Уже там кажуть, що десь нібито ледь не 7 кілометрів до адміністративної межі із Дніпропетровською областю. Так що вони цілком можуть хапонути за ці більше як півтора місяці, що залишилося, ще й територію Дніпропетровської області, там Запорізької розширити, там Харківської області. Так. Якщо, ну, за логікою речей, я не знаю, яка у вас там логіка речей, але от наші блогери кажуть про те, що для них буде це неприйнятно. От для України прийнятно, так, замороження конфлікту, як кажуть в Америці, по лінії зіткнення, так, а для московитів неприйнятно. Ну, так, такі темпи просування, така швидкість, така кількість військ, озброєння, які кинуті для того, щоб, ну, якомога далі просунутися, для мене, я не знаю, як для вас і як для наших блогерів, говорять про те, що Московія вже згодна, так, але намагається захопити якомога більшу частину української території, саме до от початку цього замороження і до вступу пана Трампа, ну, на посаду з усіма, так би мовити, правами вже його після 20 числа, після інавгурації.